Битву дивізії «Галичина» з радянською армією, відому історикам під назвою «Бродівський котел», відтворювали на Тернопільщині страйкболісти. Щоправда, це не була точна реконструкція битви, а радше військова гра за мотивами подій Другої світової. Постріляти з'їхалися страйкбольні команди з України, Молдови та Росії. Видовище вийшло масштабним і тривалим – тридцять шість годин поспіль. Чим закінчилася битва цього разу, знає Алла Пас.
Зборівський район Тернопільщини. Звідси до Бродів якихось кілометрів п'ятдесят. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тут проходила перша лінія оборони Бродського котла. Радянська армія наступала, дивізія «Галичина» оборонялася. Щось подібне тут відбувається і зараз. Вояки з блакитними стрічками – то дивізійники, із червоними – радянська армія. Поміж ними замаскувалися травою кілька фашистів. Як і під час історичної битви, сили червоноармійців значно переважають, бо нині всі іноземні страйкбольні команди записалися в радянську армію. Втім, запевняють, що національність нічого не означала, коли вони обирали табір. Росіянин Олександр Потєхін сьогодні стріляє за дивізійників.
Ну, потому что за них всегда сложнее, потому что это партизаны, их гораздо меньше, они работают от обороны.
Ми граємо з друзями, а не воюємо з ворогами.
Страйкболісти не відновлюють історичний бій, а лише грають за його мотивами. Чимало гравців про тогочасні події можуть сказати лише кілька слів. Тому й б'ються тільки за наказом командира. І результат битви може кардинально відрізнятися від свого історичного аналогу. У цьому бою в полон не здаються. З білими пов'язками то вбиті. Такими вояки себе вважають, навіть якщо куля ледь зачепила.
Злий ворог мене скосив своєю чергою кулеметною. Тому я тут.
А не прикро, що так на самому початку гри?
Ну, це ж таке діло. Але він теж загинув.
У страйкболі стріляють ось такими кульками, але зі зброєю, що є точною копією справжньої військової. Форма ж без підробок.
У мене оригінальні, оригінальне взуття військове німецької армії.
А ось так перед кожною грою перевіряють окуляри.
Тобто бачимо, сама конструкція пластикова вроді би, вроді би розлетілась, але саме скло, що саме головне, яке захищає очі, на ньому немає ні царапини.
Страйкбольні броди, як і броди історичні, закінчилися перемогою дивізії «Галичина». Вона успішно вийшла з оточення, щоправда, з набагато меншими втратами. Алла Пас, Роман Дучак, Тернопільщина, Т С Н, студія один плюс один.